Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, і ми, як завжди, говоримо про дитячу та підліткову психологію. Чи повинна дитина завжди слухатися батьків? Як би нам не хотілося, та інколи вона має право і їх не послухати. Батьки часто думають, що хороша дитина – це та, що беззаперечно слухається і завжди. Але, на жаль, чи на щастя, це не так. Розвиток дитини не завжди має супроводжуватися її послухом. В психології послух часто означає страх, а не вихованість. Якщо дитина ніколи не заперечує, то вона може вирости із проблемами з впевненістю. Тож краще навчити дитину говорити «ні» і відстоювати свої межі. А ви дозволяєте своїй дитині сперечатися з вами? Гарного всім дня!